Там якась гілка валяється.
Давай викинемо.
Не надо, ми переїдемо і все. Краса ранкового лісу. Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми отаким составом. Андрюха, телеканал Крючков, ютуб канал Крючков, Артурчик з такою от модною пішньою.
Всім привіт. Мужчини. Там з другої сторони.
І сьогодні ми зібралися на окуня. Сьогодні в планах половити саме окуня без упора в яку-либо іншу рибу. Ну, наче лід стоїть, не знаю, наскільки він промерший, зараз будемо вилазити. План у нас який? Зараз нам треба дві точно протоки такі, ну, не дуже хороших перейти, і тоді ми попадаємо в ліс. Потім цей ліс проходимо і вже виходимо на третю протоку, куди нам треба з вами і попасти. Так, із риболовного знаряддя, що у нас є? Звісно же, пішня. Хорошо упакувався сьогодні. Саме тепла версія костюмчика Вікінг. У мене взагалі два таких костюми, один поменший, а з утеплителем менший, інший теплий. Риболовний ящик, ну і там штатив, щоб вам було все гарно видно. Виходимо на лід, пробуємо переходити. Та ні, ну льод капець.
Ну тут да. Тут непогано. А, знімай. Я думаю, що він виглядає?
Знаешь, как надо, чтобы окуня определить, чи есть он, чи нет. Вот так взять дно, шпоньк, шпоньк. Підіймається муть і чи окунь, чи карась підходять і цікавляться, якщо риба активна. Смотри, плотва. Так, ну що я скажу? Окунь есть, ну, один, це не показатель. Дуже обережно. Ой-ой-ой, тут протока, зараз я вам покажу. Проходимо по дуже вузькій протоці, дивіться. Ну, льод ще фіговий. От за що я вам і казав. Дивіться, вон я виходив. От, оцей п'ятак. А, так, воно видно. Бачите? Щас. Живе гуляє. А ще Андрюхи вилазить. Чим довше будеш стояти, тим він буде просідати. Андрюх, він набирається вже. Да. О, оце десь так.
Ну, надо все-таки дровиняку кинути.
Ну, поламали вихід.
Та, ти що? Вибіжить, а не вийде. Ти другий чи третій?
Я тут побуду.
<laughs> Так, другу протоку пройшли. Щось становиться вже жаркувато. Пацики підтягуються і, виходить, третя протока наша. Нам на неї треба вийти, але там стіночка очерету, ви ж знаєте, в очереті воно не дуже хорошо замерзає. Ну, зараз спробуємо. Ну, льот наче нічого такий. А тут тропа, бачиш, якась живність. Лисички, козочки проходили. Ну, тут взагалі льоду нема. Це дуже правильне рішення Андрюха прийняв. Зараз кинемо дровиняку, тому що там, як я вам і казав, оця стіна з очерету, там метри та три, мабуть. Просто каша, нема льоду зовсім. Тепер тут треба якось балансувати. Іть, іть, іть. Ну, а тут наче льод. Я вийшов.
То пройдіть, правильно?
Давай. Короче, друзі, у нас тут така тема. Артурчику надо петлю под балансир показать. Тут Артур, поняв, да, продел. Не знаю хто як, але я в'яжу просто звичайною восьмеркою. Я тобі якось показував, ну, мабуть, ти вже підзабув.
Так рік пройшов.
<laughs> Це треба обновляти, да, кожного року.
Ти ж мені показує, а не.
Під сам балансірчик стягнув її і даєш там, ну, буквально, ну, це трохи більше дав, ну, сантиметр даєш. Тут відкусу, і у нас на виході виходить просто от на петлі. Ну що, все, ми, грубо кажучи, в місці назначення, друзі. От мені здається, сьогодні окунь у нас буде і буде все гаразд. Нам буквально метрів 120 по протоці лишилося пройти. Путь, звісно, сьогодні не близький, путь нелегкий був і через ліс, і через дві протоки. Ну, льот наче тримає. Я думав, буде гірше. Все, погнали ловити рибу вже. І головне, друзі, в усій цій історії сьогоднішній, що мені подобається, що тут ще не ступала нога чоловіка. Тобто ми з вами первооткривателі цих містяків по окуню. І це дуже хорошо. Тут глибина, звісно, невелика. Метри півтора, не більше. І перша лунка, уявляєте, окуня нема взагалі. Жодного. Ти що? Такого не може бути. Ну, в корягах точно окуня нема. Тут і карасик тусувався.
Ну, 1,5 метри, звісно, що він, карась вже звідси пішов зимувати десь поглибше. Але ж окуня нема. 1,5 метри для окуня — це ой-ой-ой, яка класна глибина. Що ж, наче пару окуней насвітив. Дивіться, інструмент сьогодні під рибалку у нас буде отакий от вудка Viking Maverick 50 UL. Ну от, як про мене, вона ідеальніше підходить саме під тройку балансірчик. А зараз стартуватимемо з двойки. Звісно, тут можна було б іще, але ні, нормально. Кінчик відіграє, пойдет. Балансірчик у мене двоєчка. Взагалі маленький, бачите, гачки липкі, відразу прилипають до перчаток. Моделька отака Viking Yeti 20 мм, у мене вони там в разнобой є. Є отака навіть коробочка. Бачите, тут цікаво все організовано, різні розміри. Ну, в основному упор в двойку. Тому як окуня я саме більше, це двойка-тройка ловлю. Так, погнали, спробуємо когось дьорнуть. Там, звісно, коряшки, отбойника не брав, але будемо якось обережно. Якщо що, можна буде перейти і на безмотилку. Отут я його надибав, отут прям біля коряшки, отут трохи від коряги відійшов і насвітив пару-тройку окунів. Ну, три штуки, якщо бути точніше. Не очікував я, звісно, що його буде настільки прям мало. Ну, нічого. Будемо пробувати ловити. Ух ти! Хорош. Перший пішов. Отлично. І придавив, ви знаєте, навіть без ударчику, а саме задавив. І знаєте, про що я? Бачив я окуня покрупніше, аніж цього. Це такий золотий стандарт для, я б сказав би, заток таких річки Псел, на котрій ми зараз і знаходимось. Блін, порвав перчатку був, ти поняв? І тепер воно чіпляється. Треба буде чи підшити її, чи новеньке взяти. Глибина десь 1,5 метра, повторюсь. Ну, окунь дав про себе знать. Головне, да, щоб він сьогодні був з відкритим ротом. Хорош. І така несподівана покльовка, вже думав переходить на іншу лунку. Ну, другий, скажімо так, заліковий окунь у нас сьогодні вже є. Дивіться, ну такий трохи менше за долонь. Але друга риба, саме за котрою ми сьогодні їхали, це хорошо. Так, що б його, чайку, мабуть, бабахнуть, трохи видихнуть. Тиц.
Ну і хорошо. Початок есть. Можна трохи видохнути. Да, окунь, конечно, своя тема, свій вайб риболовний. Це не карась. Тут його іноді ви бачите, яка буває ситуація. Дуже часто буває так, що приїжджаєш, знаєш, що він тут стопудняково є в кількості, є в наявності, а воно, оказується, трохи все інакше. Да. В цьому році його тут набагато менше, його тут майже нема. Ви бачите, там, ну, хвилинок 20 мені знадобилося, щоб у цих двоїх дьорнути. Ой, гарячий чай, то що надо. Ну, другий такий, більш-менш нормальний окунішка. Давайте поближче покажу. Ну, такий, не крупний, скажімо так, звісно же. Але я сподіваюся, ми сьогодні свого нормального піймаємо. Тому що день тільки починається. Ти що, релакс. Від цього треба кайфувати, знаєте. Не то, що там дорвався до риби і все. От пару-тройку піймав, як от на карасях ми. Тоже сядь, відпочинь, насолоджуйся рибалкою в цілому. Коротше, ви бачите, що відбувається. Пацики тут, значить, в кучку збилися. Артур тільки що при мені. Сижу, п'ю чай. Не поспішаю нікуди, тому що от Андрюхи тільки що я казав, Андрюха каже, що ти не ловиш? Кажу, ну, воно, якщо суждено сьогодні половить, то половиться, а якщо ні, то. І Артурчик при мені отакого от дядяшу вловив. Ну, як про мене, окунь самий гарний на сьогоднішній день. Фух, ні, погодка ти що. Просто пісня. Вітер такий, ну, він взагалі не заважає. Десь по верхівкам дерев тільки гуляє. Гріє уші природою. Ну і от, буквально. Я ще не встиг і чай допити, а Артур іще одного. От хто сьогодні ловить.
Ловить надо.
Підожди. Я хотів, щоб ти в руках його показав. Це самий головний риболов на сьогодні. Андрюха біля нього он крутиться щось, ніфіга.
І ніфіга.
Я теж там привів же сюди, кажу, пацани, я тут все знаю, тут окуня капець. Вон тільки два штуки, Артурчик уже он. Скільки? Два викинув і чотири вже у нього на льду бовтаються.
Ну я ж з пакетиком прийшов, а ви ж.
Просто подивіться, як я пролажу тут. Фух, під якими гілками. Не дай Бог впаде. І... Оце ще гиря. Так, глибина у нас тут чуть побольше. Тут, мабуть, метрів до двох. Метрів 80 це точно.
Ні, два тут. Тут два законно. Більше. Есть дно. Ну, понеслась. Вот сюда б троечку. Ух ти, глянь, відразу покльовка. Есть. Розмір який? Розмір ніякий. Це не порівняється з тим окунем, що піймав Андрюха, а цей влупив в тройнічок. Ну, все одно двойка працює. Мені, щоб поставити тройку, до речі, Артурчик на тройку ловить, вікінг. Щоб поставити тройку, це треба йти знов таки туди. Будемо в двойку впиратися. Хорош. О! Оце вже більше щось схоже на правду. Хоча його витягав, ну знаєш, по відчуттям, ну такий, наче як і попередній. Але він тут клює, ніфіга собі. Нормальний дядя окунь, що там казати. Другий. Так цей двоххвилинний пройшло, можна сказати, в онлайні. Так. Може, я їх зараз тут зберу, та вони поклюють хорошо. Треба лунку підчистити, щоб балансір падав лучше. Ой-ой-ой-ой-ой, ого! О, о, да. І я не зрозумів, як він і взяв. І ви зрозуміли, як його роздраконив. Я ж роблю підкиди на кожному підкиді. Тиць, тиць, тиць. Ну ж бачу, щось не може, коротше. А то роблю підкид і завісання я даю сантимів на 30 десь вище. І такий красень. Ну це, мабуть, такий біля такого, як Андрюха, жажахнув. Дуже гарна. Крупна, як на сьогоднішній день риба. Ти шо, ти шо? Прям так хорошо. От саме знаєш, коли їдеш на окуня і ловиш окуня, не так, як минулого разу. Поїхали на окуня, да, щось протикались і в конечному итоге карася половили. Пойдет, луночка кормить. Треба продовжувати. Хорошо.
Ну це буквально, ти понял. Ой, непоганий, хороший. Ого. Гля, оце у тебя такой большой, да? Да. Артурчик підійшов, дивіться. І фарт нам приніс. Ще більший окунь, друзі, я ж вам казав. Воно, якщо суждено сьогодні половить, то половим. А якщо ні, то що його, куди його спішить? Да, це прям такий в мене найкращий. Ну і Артур каже, у нього теж такий крупний. Пузатенький, з ікоркою. Такий красавчик. Та ти що? З одної лунки. Так причому я прийшов, я не знаю, 5 хвилин. І от это ти підійшов. Так, і ще раз по балансирчику покажу просто расцветку. Я-то, понятно, сказав, що за балансир. От. Але розсвіточку, щоб колір саме подивитись, оце, мабуть, фокус то, що треба. А саме назва розсвітки, та я не пам'ятаю. В інтернеті гляну, якщо що, посилання там лишу. Вікінги робочі 100%. І, до речі, цю вудку також прям дуже рекомендую, тому що під двоєчку взагалі відчуває вона двойку теж стабільно. Трохи подраконим його, бо щось притих. Оп. І повище дамо. І ще вище. Єсть. Ну, це децл вообще. Але ви бачите, зреагував. Саме реакція то, що надо. Коли окунь примовкає, то треба чуть його шевелить якось. Рибка клює, і це хорошо. Так, а я, мабуть, схожу, візьму чайка, візьму ящик і перев'яжу двойку на тройку. Все ж таки. Фух. Так, короче, план, значить, який у нас? Зараз, мабуть, треба перев'язати, поставити тройку балансір. От. І розрубатися, подивитися ще, десь, може, концентрація окуня є більше. І достати безмотилку. Спробувати ще його на безмотилку. Ну, він і так клює непогано. Але, ну, знаєте, безмотилку ще не тримав в руках в цьому сезоні, тому хотілося б, звісно, і на безмотилку половити. Зараз п'ємо чай і займаємось. Пацани теж там потрошки підлавлюють. Але от останні покльовки, я біля них був, то, ну, такі взагалі пісявочні окуні. Дуже-дуже дрібні. Так, ти у нас добре попрацював. Але є тут ребята, котрі також хочуть половити. Тиц. Єсть.
Оце загибчик. Хорош. Ну, за це я вам і казав. По-перше, балансірчик нам зручніше ним користуватися. А по-друге, відразу і нормального розміру окунь клюнув. То, що треба. Зараз відразу треба його ще раз вкинути в лунку, тому що, можливо, він не сам підійшов. Окунь, як ми знаємо, риба стайна. Косячна. П'яток з лунки. Ну, це вже про щось говорить. Ой, хорошо, і чайок підостив, так як треба. Кстати, безмотилку я вже дістав. У мене тут якийсь старий карбоновий кивок стоїть. Один. Тут свальчик якраз іде. А ну, зараз він підійде поближче. А, він там не один. Он два видно. Ну, дивіться, в камеру тикається. Он ще один трохи далі. Ну, це невеликий, це дуже некрупний прям окунь. Остановочка. І є перша риба в цьому сезоні саме на безмотилку. Отака мармишка в мене. Тоже посилання, якщо що, в описі на мармишки буде. До речі, вони продаються в таких прикольних упаковках, ну, зручних. Там по 5 штук, по-моєму, комплект. Так. Чергова проводка. Можливо, сьогодні безмотилка буде крепче стріляти. Ну, хоча, я повторюсь, воно ж і на балансір покльовує, наче непогано. Ух ти, подача. Причому така серйозна. У, хорош. Пойдет. Коротше, друзі, взяв я в руки знову балансірну вудку, тому що просто елементарно збивається гра на вітрі. Дує вітер і збивається гра на безмотилки. От. А балансірчик продовжує працювати. Єдине, що я поставив все ж таки троєчку і, бачите, змінив колір. То у нас був такий прям форель якась там, ну, непонятна по кольору, а це просто такий голубенький колір, якщо я його правильно розумію.
Без мотилка. Ну, розмір ви бачите. Ми вже не знаємо, що йому і предлагати. Поставив козу якусь у себе, знайшов. Дивимось, що у нас по часу. 13:30. Що сказати по кльову? Зранку окунь, можна сказати, так підроздав. Ну, а після обід, ви бачите, рота взагалі підприкрив. Безмотилка працює, працює непогано, майже на кожній проводці. Вон Андрюха фігачить, я ловлю, але розмір я останніх, мабуть, штук 15 взагалі вам не показував. Ну, з палець менше. Буває, влітає взагалі такий спортивний. В цілому день видався, я рахую, непоганий, тому що окуня половили, був в розмірі небагато, але все ж таки відкрилися по окуню і по нормальному. Балансір, безмотилка, душу я на сьогодні відвів. Зараз вам покажу ітог риболовлі. Он мій окунь в пакетику. Там далі ще десь пару штук. А сьогодні саме більше отличився Артурчик. Настріляв нормально так окуня. Тут з Андрюхіним вперемешку, получається трохи. І основний окунь Артур надибав тут десь за коряшкою. Зараз я вам його покажу. А от основний уловчик, дивіться. Самий-самий кабаністий окунь за сьогодні. От був у Артура. Це ж ще треба враховувати те, що Артур теж багато окуня відпустив. Коротше, ти сьогодні обловив всіх. Молодець, як завжди. Я оце досі не можу зрозуміти, чому ти не береш камеру на рибалку і не знімаєш свої рибалки. Ти ж ловиш постійно.
Хто я буду дивитися, крім жінки?
Ну, я буду дивитися. Моїм, може, цікаво. Що, пацани? Напишете в коментарях, бо Артурчик стісняється. Може, йому знімати свій блог про рибалку. Один фіг постійно ж вместе їздимо. Ладно, то діло друге. Хай Артур сам рішає. Коротше, ну ви бачите, окунь є, окунь є і окунь сьогодні клював. Це саме головне. Чекайте наступні пригоди. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, тому що багато по статистиці, бачу, дивляться без підписки. Від вас лайк, коментар, а від мене нові цікаві риболовні пригоди. Все, всім пока.